Привіт, я вчитель Андрій, і це моє сьоме відео про українську мову, рідну мову у навчанні англійської. А, Дуже часто я чую такі точки зору, що треба зовсім виключати рідну мову, коли е, навчаєш англійській. Е, ну, це добре, якщо рівень учня дозволяє розуміти пояснення граматики англійською мовою. Коли ж це учень-початковець, то ну, ця система може бути ну, дуже, е, дуже поганою, дуже давати погані результати і бути навпаки ну, негативною для вивчення англійської мови. Е, я вам наведу пару прикладів. Колись я був на відкритому уроці у звичайній школі, це була початкова школа, там якийсь другий клас чи навіть перший клас. І там вчителька, ну, взагалі не використовувала на уроці а, української мови. Вона все робила англійською, дітки дуже маленькі, вони там щось грались, вони там щось повторювали. І я пам'ятаю той момент, коли діти гралися в поїзд. Ну, по-перше, там це були двохтисячний рік, і дітям пропонували ходити один за одним і робити там щось на зразок цього, чуки-чуки там і таке сяке. Ну, по-перше, оцей рух небагато хто взагалі з сучасних дітей, а там навіть двадцятирічних, розуміють, що значить оцей рух, говорячи про поїзд. А, ну, тому діти взагалі не розуміли, що вони роблять там на уроці, чому вони одні отак от рухали рукою, другі у боки, тобто хто як попало, нічого ніхто не розумів. Що це, що це був поїзд, ніхто з них взагалі не розумів. Вони там ходили по кругу, щось робили, якісь рухи і щось повторювали. Ну, це було, це виглядало, ну, дуже погано. Тобто це просто waste of time, вони витрачали час ні на що, просто гралися і все. Ніякої англійської там ніхто не вчив. І другий епізод, це був у онлайн-школі, і нам давали відкритий урок, тобто показували, як потрібно е- щось робити. І там теж вчителька була така, що вона не використовувала е- рідну мову, там була це російська, для навчання і пояснення е- слів, теми, граматики. Там рівень був досить високий, тобто, ну, в принципі, це можливо для такого рівня.
Але е, там була така ситуація, коли учень не розумів якесь слово, мені здається, чи якесь правила якоїсь там у неї була гра, чи щось таке, вони мали щось там робити разом, і вона пояснювала правила. І пояснюючи ці правила, там було якесь слово чи вираз, якого він не розумів. І вона намагалась там е, всякими способами, махаючи руками, кривляючись, показуючи щось там пантомімами всякими, е, пояснити йому, що вона хотіла від нього. Він не розумів, і це тягнулося, ну я не знаю, протягом п'яти хвилин. І всі вже сиділи, всім було ніяково, всі були, ну, всі відчували себе, начебто, блін, що відбувається, зупиніть це якось. Тобто, а це можна було вирішити протягом двох секунд, сказавши переклад. Не обов'язково впиратися прямо. Тобто, якщо ви бачите, що людина не розуміє, урок – це обмежена кількість хвилин. Ви не можете е, півуроку пояснювати людині е, якесь слово чи якийсь вираз. Це збиває темп. Це, ну, взагалі вибивається, тобто ми вже сидимо і не вчимо англійську, а намагаємось зрозуміти якесь слово із е, гри крокодили, яку я там щось показую йому. Е, тобто е, це вже, ну, це витрачає час на уроці, по-перше. Це виглядає дуже погано. Учень бачить, що, ну, щось вчитель робить, в нього не виходить, у мене не виходить, ні в кого не виходить, всі незадоволені. Ми коли сиділи на цьому уроці, у нас було, ну, відчуття таке, учень вже, ну, сидів і йому було ніяково, що він такий тупий. Вчителька сиділа і не знала, як іще пояснити, що іще зробити, а все б вирішилось за дві секунди, якщо б вона сказала переклад. Тобто не потрібно, ну, це в якийсь абсолют виводити. Якщо ви початківець, якщо ви тільки починаєте вивчати мову, краще, щоб вам правила пояснювали рідною мовою. Ви так швидше зрозумієте і підете далі щось уже робити, якісь вправи, будете обговорювати щось, там якісь, е, будувати речення і так далі і тому подібне. Якщо ви будете сидіти і двадцять п'ять хвилин витрачати на пояснення якоїсь структури, яку ви можете пояснити за дві хвилини, ну це недоцільне використання часу уроку. І, ну, я не знаю, як, чи буде цей учень терпіти, коли вчитель йому півроку намагається пояснити якусь там, якесь слово. Е, тому, коли треба, це моя така персональна думка, яка базується на великому досвіді. Якщо потрібна українська мова на уроці, то її треба використовувати. Звичайно, краще це все робити англійською. Але якщо ти бачиш, що учень не розуміє ці пояснення англійською, то краще їх сказати українською і йти далі працювати. Тому віднос... я до цього відношусь дуже так лояльно. Треба українська, вживаємо українську, не треба українську, вживаємо англійську. Ось така моя позиція. Це все з цього приводу. Якщо вам щось не зрозуміло або є якісь інші точки зору, пишіть у коментарях. На все добре, вчіть англійську. До побачення.